Ну що, Арсен? Де, потямай, ми зловили сьогодні найбільшу рибу. Амурчика на чотирнадцять сімсот.
Не саме
І тепер йдемо випускати. Що треба робити з великою рибу? Від?
випускати.
Правильно.
Ой.
Ну що, кажемо папаї?
Да.
Давай. Він вже намучився, порадував нас. Ага. Давай. Давай, сади. Він ще не розуміє, що ми його пускаємо. Він має зараз стартанути як ракета, Артем. Давай, давай. Давай, стартуй. <laughs> Став і стоїть.
Випускати трофейну рибу.
Ри. Так. Ну що ж, всім привіт. Ось і підійшла до завершення наша майже одинадцятиденна карпова сесія, якою ми відкрили цьогорічний сезон Carpfishing. Ми прекрасно провели час з Арсеном, загоріли, набрались позитивних емоцій, досвіду. За цей час було виловлено дванадцять екземплярів трофейного карпа, сазана та амура. Загальна маса всіх трофеїв потягнула на вісімдесят сім з половиною кілограм. І е, сама більша риба зловлена за цей час це був амур. Він клюнув сьогодні в шість годин ранку, це якраз перед від'їздом, подарував нам прекрасну покльовку. Е, снасть знаходилась на відстані триста двадцять метрів від нашого місця ловлі. І цей амур потягнув на чотирнадцять і майже сімсот грам. чотирнадцять кілограм і майже сімсот грам.
Папа, нарешті пішов дощ.
Тихонько. Тихо. Да, бач, пішов дощик. Ми дочекалися. Ми теж е, тут трошечки намучились з жарою, але ми це витримали. Тож, я думаю, це непоганий результат, як для дикого озера. Ну що ж, е, бережіть та любіть природу, не забувайте прибирати за собою сміття і відпускайте трофейну рибу.
Трофейну рибу.
Всім натягнутих лесок і ні хвоста, ні чешуї. Пока.
Така.